Кривий Ріг – одне з найдовших міст Європи, тож подекуди без пересадок не обійтись. Планувати свій маршрут легше, коли бачиш рух транспорту в режимі онлайн.
Можна побачити там рух транспорту, де він знаходиться і через скільки він буде.
Раніше ця опція була у безкоштовному сервісі EasyWay. Він, до слова, й досі працює у Дніпрі. Втім, влада Кривого Рогу обмежила доступ до GPS-датчиків громадського транспорту, начебто через сумнівну рекламу в приватному додатку.
Там было много рекламы, они брали любую рекламу, в том числе реклама, которая сейчас недопустима. Например, поездки в Крым.
І от на заміну мерія презентувала свій проєкт «Зручний маршрут». За даними тендерної системи «Прозоро», вартістю в понад півмільйона гривень. Експерти кажуть, застосунок від комунальників дійсно має свої переваги.
Есть связь с нашими коммунальными предприятиями. Если у нас где-то происходит, получается, порвалась троллейбусная линия, то об этом информируется центральная диспетчерская, она тут же дает информацию на это приложение, и пассажир начинает видеть, что в данном месте транспорт не проходит. То есть у EasyWay не было такой.
Перші ж користувачі зазначають, інтерфейс та функціонал комунального і приватного сервісів дуже схожі. Ми також встигли протестувати новий додаток. Враження суперечливі.
Інтерфейс сподобався, простий та інтуїтивно зрозумілий. Видно усі зупинки громадського транспорту міста. Можна прокласти собі маршрут, наче в навігаторі. Втім, найголовніше, рух транспорту в режимі онлайн не співпадає із реальним. Подекуди затримки сягають аж до 2 хвилин.
Чи варто було зараз розробляти новий додаток бюджетним коштом? Запитуємо у містян. Їхні думки розділилися.
Я думаю, півляма віддати на непонятно куди і непонятно для чого. Я думаю, можна на півляма закупити турникетів кучу. Так як я бойовий медик і знаю, що в підрозділах не вистачає елементарних турнікетів, є підрозділи, що хлопці самі купляють.
Маршруты меняются, и, например, если тебе надо срочно, ты опаздываешь на работу, и где едет вот GPS, то да, было бы неплохо.
Чому замінили безкоштовний сервіс на комунальний? Скільки коштує його обслуговування? Та чому положення транспорту на мапі не відповідає реальному? Ми направили до міськради інформаційний запит. На відповідь очікуємо. Нині зручний маршрут проходить бета-тестування. Про помилки можна повідомляти у спеціальному розділі додатку. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.